Вручаю вам повідомлення.
Та відійдіть від мене, кінець кінцем, я на вулиці.
Судове розслідування.
Я, ви що, не бачите?
Маєте право знайомитися з матеріалами кримінального провадження. Отримайте, будь ласка, повідомлення.
Та викину, зараз порву, викину.
Ну рвіть, викидайте, знайомтесь, будь ласка, з матеріалами провадження.
Я не знаю, 3 дні у вас є, ви не бачите, що я роблю?
Добре, від 19 числа у вас є 3 дні, звичайно.
Хорошо.
Знайомтесь, будь ласка.
Завтра Напишете мені.
До 1 числа ви можете ознайомитись з матеріалами кримінального провадження. Я вам залишаю повідомлення від імені себе і від імені прокурора. Будь ласка. Я вам залишаю в багажнику.
Давай.
Сергій Петрович, от.
Ви не бачите, що я роблю?
Яка різниця, що ви робите? Ми вас офіційно повідомляємо.
Ну беріть і повідомляйте.
Повідомляю, що досудове розслідування завершено.
Я на больничному.
Ви зобов'язані з'явитися для виконання вимог статті 290. Ознайомитися з матеріалами справи і відкрити свої докази, якщо вони у вас є.
Напишіть мені і все. Напишіть мені це на опис.
Ми вам Написали.
Ми вам написали.
От є повідомлення.
Я не пасічник.
Ми вам написали, вже другий раз даємо вам дані повідомлення для ознайомлення.
Я не пасічник. Я не пасічник, напишете мені.
Крім того, надаю вам матеріали провадження, знайомтесь, будь ласка.
Зараз буду в прокуратурі, будемо говорити.
Давайте, приходьте до нас в прокуратуру.
Зараз буду в прокуратурі, от тільки це колесо, буду в прокуратурі.
Слідчий відділ, приходьте, звичайно, приходьте. Ми вас повідомили про те, що матеріали відкриті, ви знайомтеся. Ви нас почули? Сергій Петрович. Сергій Петрович. Я до вас говорю щось.